Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Хо-хо-хо! Привіт, мої любі маленькі глядачі! Ми разом з Катрусею і Ганусею дуже щиро раді вас сьогодні бачити. Катруся, Гануся, я вас так давно вже не бачу у себе на гостині. Ану розповідайте, як оце ви завітали до мене? Ж може щось трапилося?
Ми, ми завітали до тебе, щоб розказати тобі дуже цікаву історію.
Так, так. Так, так.
І до того ж дуже смішну.
О, молодці, дівчатка, я вас дуже уважно хочу вже швидше вислухати. Я думаю, що і наших маленьких глядачів, чи не так, малята? Я думаю, що наших малят також зацікавить ваша розповідь. Хто ж не любить цікавих? І до того ж, Гануся, як ти кажеш, дуже смішних історій. Я самий, самий кращий слухач смішних історій у світі. Ану розповідайте, що ж там трапилося?
Це було вчора.
Так.
Гуляли ми біля будинку, і ось іде якийсь старий дідусь. Старий-старий, аж зігнувся.
Аж зігнувся. Чекайте, біля будиночку гуляли, якийсь старенький дідусь. А що тут смішного?
Та зачекай, смішно буде потім.
Ага, ну що ж, гаразд, давайте, розповідайте.
Так от, підходить той дідусь і запитує, як прийти на вулицю Яблуневу.
Так. Ну, а ви що?
А ми, ріш... а ми вирішили трішечки пожартувати.
Ах, пожартувати. Ось де воно, ось оте смішне. Ну, як же ж ви пожартували з ним?
Дуже просто указали йому на зовсім іншу вулицю.
Не, не зрозумів. Як це ви, дідусю, вказали на зовсім іншу вулицю?
Як це, як це? Смішно, а як іще?
Оце так так.
Ми ще й друзям про цього дідуся розповіли.
Ой-ой-ой.
Ось вони і сміялися.
А я, дівчатка, а я не розумію, з чого це ви сміялись і чому це вам було так смішно?
Що, що? А від того, що він майже годину шукав дорогу.
Та ви що? Цілу годину шукав ось оту вулицю?
Так. <laughs> А через годину моя шестирічна сусідка Наталочка показала йому діду, цьому дідусеві
Потрібну вулицю, мабуть.
потрібну вулицю. Да.
Ах так, Гануся. От я вам скажу ось що, дівчатка. І ви, малята, слухайте. Оця історія мені дуже якась така неприємна, але все ж таки скажу. От ваша сусідочка Наталочка, ото вона виявила справжнє милосердя.
Подумаєш, теж мені милосердя.
Що таке? Як це?
Що ж вона такого особливого зробила?
Я, як це що, що особливого? Ну, скажу тобі так, Гануся, може й особливого чогось вона й не зробила, але нічого поганого вона не вчинила. Вона допомогла цьому дідусю, а от ви... Все. Ні, дівчатка, от, от не хотів, не хотів говорити нічого такого неприємного, але все ж таки вам потрібно дати дуже цінний урок. Не годиться, дівчатка, Катруся, Гануся, слухайте мене уважно. Не годиться кепкувати, насміхатися над літніми людьми. Ліпше їм допомагати. Краще виявляти до них милосердя.
А що таке милосердя? Поміркуймо.
Значить, значить так, дівчатка. І ви, малята, будьте дуже уважними до всього того, що я буду зараз говорити. Слухайте мене. Із поміж різноманітних проявів добра, от скільки люди добра роблять, самим переконливим проявом добра є милосердя.
Сердя.
Словник української мови, ох, полюбляю я його читати час від часу, пояснює це слово ось так. Це співчутливе ставлення до когось. Ну, наприклад, милосердною називають ту людину, яка готова прийти на допомогу іншим, яка сповнена доброти та чуйності. Чула Катруся чи не чула?
Чого?
Доброти і чуйності. Отже, милосердя – це діяльне добро. Знаєте, що таке діяльне добро? О, а я вам скажу. Я знав, що ви не знаєте. Діяльне добро – це таке добро, що виявляється у наших учинках. Отак от. Я читав Біблію, дуже полюбляю я цю книгу, і вам, малята, раджу теж її читати разом з вашими бабусями, дідусями і батьками. Ото слухайте уважно. Біблія навчає людей робити діла милосердя. Якщо людина голодна, що треба робити?
Їсти. Їсти.
Що їсти? Нагодувати її треба. Ось так. Якщо людина хоче пити, що треба зробити?
Пити.
Напоїти.
Не пити, а дати їй напитися. А якщо людина роздягнена, що треба зробити?
Одягнути.
Не одягнутися, а треба їй дати одежу. А якщо подорожній йде по дорозі, ой, немає йому де ночувати, і він голодний, і ще й до того всього роздітий. Що треба з такою людиною зробити?
Треба дати ночувати.
Так, дійсно, дівчатка, а я бачу, у вас уже дещо й получається, получається, молодці.
Що?
Значить так, слухайте, а якщо людина занедужала, ой, болить у нього тут, і ось тут болить, ой-ой-ой, каже він. Що ви будете робити тоді, дівчатка?
Треба зробити, щоб у нього не боліло.
Треба йому допомагати, безсумнівно. А якщо чоловік потрапив, потрапив Ну, у в'язницю. Треба йому допомогти, відвідати.
Допомогти.
А якщо людина навіть і померла, то треба рідним допомогти поховати.
Похоронити.
Коли виявляється милосердя, то це і, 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 і через добре слово, і через добру пораду.
Через добре діло.
Милосердними, милосердними називаються ті людьми, да, Катруся, які діляться своїми знаннями, якимось досвідом, які терпеливо, терпеливо, претерпеливо переносять кривду, прощають, да, і не тримають зла. А, а я вам придумав один конкурс. От щойно придумав. Ану, слухайте, і ви, малята, теж. М, давайте спробуємо підібрати до слова милосердя слова, які близькі от за значенням. Ану, відповідайте.
Доброта.
Доброта. Так, молодець. А ще?
Вічливі слова.
А які вони, ці ввічливі слова? Безсумнівно, це добре. Доброта, які ще?
Чуйність.
Сідайте, будь ласка.
Чуйність, будь ласка. От молодці, дівчатка. Вірно ви все відповідаєте. Я думаю, що ви ще багато таких слів знаєте, але зачекайте, не кажіть мені. Ми запитаємо про це у наших маленьких глядачів. Напишіть нам, любі малята, напишіть у ваших листах на ту адресу, яку ви бачите на своїх телеекранах, напишіть нам, які ви знаєте слова, які по своєму значенню дуже схожі, ну, на таке поняття, як, як милосердя. Хай напишуть нам.
Так.
Так.
Так, зрозуміло, що так.
А мені здається, що не завжди можна робити добро і виявляти милосердя.
Так. А, а, а чому ж це так, Катруся? Є, є у світі люди, причому їх дуже багато, які повсякчас живуть задля того, щоб робити гарні вчинки і добрі справи. А, до речі, а знаєте ви, як називаються ці люди, які кожного дня роблять добрі справи?
Як? Як?
А я вам скажу. Слухайте мене сюди, Гануся, йди сюди. Такі люди називаються... М, дайте пригадати, пригадати, при... А пригадав! Альтруїстами. От так от. Ось, ось як.
Це цікаво знати.
Взагалі-то, я ж то книги читаю. Слово альтруїзм, альтруїзм походить від латинського слова. О, воно як. І на нашу мову, на нашу українську мову перекладається як інша людина, ближній. Ну, це означає, що альтруїсти – це люди, які безкорисливо піклуються, безкорисливо, нічого за це, ніякої, ніякої винагороди не беруть, піклуються про благо інших людей. Вони готові заради того, щоб комусь було добре, готові навіть зректися власних інтересів. Ви уявляєте чи ні, дівчатка? От так, от молодці люди.
Навіть якщо говорити ось так от буквально декількома словами про альтруїстів, то можна сказати, що вони живуть для інших людей.
Добре, добре, Добрячок.
Так, так.
Ну, до кого ж можна виявляти це милосердя?
Чи добрі діла, так?
Так.
А я вам відповім, Катруся. І вам скажу, Гануся. І ви, маленькі мої любі глядачі, також будьте дуже уважні. Ото слухайте мене. Сьогодні в Україні, статистика про це проголошує, проживає більш ніж два мільйона, два мільйона самотніх людей. п'ятнадцять тисяч людей живе у будинках престарілих. А у злиднях, ой-ой-ой, більш ніж півтора мільйона. Тож давайте, дівчатка, будемо милосердними до тих, хто плаче. Давайте будемо, любі малятка, милосердними до тих, хто страждає і хто чекає на нашу увагу. Але є одне неприємна, неприємна одна річ.
Чому?
Настав час уже нам прощатися із нашими маленькими глядачами. Отож, нам залишається сказати до побачення, але до наступної зустрічі!
Бачення. Наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.